Добрий день, друзі! Сьогоднішня тема нашого відео буде ремонт кондиціонера. Ось така його модель Vegas. Модель, короче, семерка. Ось він в натурі є такий невеличкий. В общем, причина у нього висвічується ошибка Е чотири, перегрев наружного блока. Будемо зараз вскривати і дивитися, що з ним трапилось. Так, відкрив я бокову кришку. Тут у нього є такий клемник. Значить, що на клемниках написано? один, два, три, N. N це ноль. То есть ноль. Если подключить нам напряжение относительно нуля и подать напряжение на фазу сюда, або сюда, або сюда, щось там заробить. В даному випадку я вам скажу, що перша клема — це компресор, друга клема — це вентилятор, а третя клема — це клапан тут стоїть трьохходовой. То есть, если подать нам напряжение между цими двумя клеммами, друга N заробить у нас вентилятор, а если подать перший і N, заробить компресор. Так, зараз нам треба прибором измерить наличие сопротивления обмоток двигуна компрессора, двигуна вентилятора и клапан, реле клапана относительно нуля. Будем измерять сопротивление обмоток цих трьох агрегатів. Для удобства показу, як заміряти сопротивление обмоток, я на ноль підкрутив щуп один. Він сидить уже щуп прибора. А другим будемо измерять ми на кожну клему, що у нас покаже прибор. Так, вмикаю я прибор. Ставлю на двадцать к, двадцать килоом сопротивление. Так, міряю я, я на, на, третій, на третю фішку ставлю. Показує у нас два кілоома. Це ми міряємо клапан. Обмотка клапана у нас працює. Тут друга клема. Це у нас обмотка вентилятора. Немає, не бачу я її. Перша клема — це обмотка компресора. Показує по нулям. Уменьшаємо. Ставлю я на двісті. Предел двісті кілоом. двісті Ом. І міряю на першу клему. Також показує по нулям. Це у нас показує обмотку. Так, прибор не довключив я. Так, ще раз міряємо, показує п'ять і чотири чотири шість, чотири сім, чотири шість Ом. Це обмотка компресора. Це нормальне його сопротивление обмотки. Ну, друга клема у нас ось я ставлю на другу, нічого не показує. Якщо я добавлю, поставлю, наприклад, два мегаома, пробую заміряти, теж нічого не показує. Клапан показує, компресор показує, а друга клема, вентилятор у нас не показує. Ну, скорее всего, что-то тут десь или провод одірвався. Зараз будемо вскривати верхню кришку і дивитися, що там всередці. Кришку я відкрутив, зараз я знімаю. Так, що ми бачимо тут? Бачимо тут жмут проводів. Конденсатор це називається. Ну, це конденсатор для компресора, він великий. Так, дивимося, що тут далі у нас. Це провод, провод, провод. Жмут провода пішов у нас. Ага, ось тут вентилятор стоїть. Так, вентилятор крутиться чудово, легенько. Це пішов жгут на вентилятор. Так, дивимося по проводах. Ага, ось конденсатор стоїть. Конденсатор. Ось він тут прикручений такий. У нього фішки торчать. Раз, два, три, чотири фішки з нього торчать. Вдіті дротики на нього. Так, дивимося по цьому шлейфу. Що у нас за провода йдуть? На конденсатор іде, значить, який це цвет у нього? Розовий, жовтий. Таке щось, хай жовтий. Синій сидить. І тут синій іде на цей конденсатор. Ну це синій, це взагалі і пішов, я дивлюсь вниз туди під конденсатор на выход. На выход, на выход. Синій, ось ось синій, це нуль. Тобто относительно нуля нам надо вызвонить чорний. Другий це чорний, це вентилятор. Ось він чорний. І чорний у нас іде, ось він іде в цей шлейф заходить. Чорний, ось очки він. Нам треба визвонити прибором. Значить, чорний Синій і виходить жовтий. Жовтий — це пускова обмотка, за скоріш всього. Сидить віддільно на конденсатор. А синій і синій — це нуль. Виходить, це сюди подається напруга. Синій нуль і чорний ми там на клемник подаємо на двоєчку. Фаза нуль. Нам треба прозвонити оцю обмотку. Чорний і синій, фаза нуль. Тут може, тут нормально все, все прикручено. Зараз беремо прибор і проміряємо тут на місці. Так, беремо прибор, вмикаємо. Сопротивление двадцять ка, двадцять кілоом. Прибор працює. Так, ставимо один кінець на другу фішку. Ось тут на другу клему. І ставимо другий щуп на жовтий кінець, який сидить на конденсаторі. Так, показує. Прибор показує у нас обмотку пускову нуль двадцять дев'ять Ом. Так, стаємо на синій дротик, який виходить з цього шлейфа. Ось він синій виходить. Шлейф, який йде на вентилятор. Нічого не показує. Так, я торкаюся ось на другий, на другу клему. Нема нічого. Тобто у нас вентилятор не прозванюється. А ну я стану одним кінцем щупа на, на жовтий і на синій, прямо на конденсатор. Тоже нічого не показує. Не прозвань... Не прозванюється у нас. Ще раз стаю на синій і на чорний. Нічого не показує. Не прозванюється у нас вентилятор. Будемо зараз його знімати і щось дивитися, може там, де щось трапилось з проводами або щось таке переламився. Будемо дивитися. Так, откручую я вентилятор, ну, решітку. Вона кріпиться на чотирьох саморезах. один, два, три, чотири. Так, вже відкрутив я її. Так, ось наш вентилятор. Крутиться він легко. Так, тут у нас гаєчка стоїть на ключик на десять. Зараз беремо ключик, відкручуємо.
Так, пішла гаєчка у нас. Открутили. Так, стягуємо вентилятор на себе. Так, ось бачимо наш моторчик. Крутиться він чудово, ніде не черкає. Будемо зараз його знімати, демонтувати. Так, моторчик вентилятора кріпиться на чотирьох саморезах. Отут один, два, три, чотири. Зараз ми їх викручуємо і знімаємо вентилятор сюди до себе. Так, ось вентилятор я наверх поставив. Що я бачу? Заходить сюди цей шлейф чорний заходить. Тут все капітально тут заділано. Нічого вроді тут не перебито. Шнур я так помацав, він в трубочку вдіти, ну вроді, щоб прорізаного нема, так щоб нічого подозрительного. Зняв я двигун, він у мене вже на робочому столі. Значить, такі ось провода в нього тут клемнички. Я зняв з конденсатора. Чорний йшов у нас на фішку, а це два було на конденсаторі. Так, далі, що він собою представляє? Такий моторчик він зобраний двох половинок. Так, ось його модель тут написана. Камера фокусується погано, вам може бути не видно. Написано S A двадцять V. Таке ось двадцять ватт, нуль двадцять п'ять ампера, двісті двадцять вольт. Є схема підключення на ньому. Будемо зараз його вскривати. Може, що в середки побачимо. Він, значить, тут завальцовані такі скобки з чотирьох сторон. Завальцовані, зігнуті, заплескані. Ось я буду зараз відгибати їх і розполовиню його. Усики розігнув я. Зараз я його розкриваю. Так, у нас знімається нижня кришка, придержую за вал. От так от. Так, що ми тут бачимо? Є резова прокладочка, ось ось стоїть. Тут прокладка біла на дні лежить, подшипничок є такий, крутиться ловко. Дивимося, тут обмотка така есть.
Так, треба нам цей, цей ротор витягнути. Треба. Тут є шплінт такий стоїть. Зараз ми його чимось піддінемо. Цей шплінт. Шил. Можна шилом піддіти. Якимось потоньше шило беремо і його стягуємо. От так. Тут канавка є, отакий шплінт стоїть. Так, резинка тут стоїть. Снимаю резинку. Отак, резиночка така якась защитна. Так, і вал у нас витягується сюди. О, тут на валу стоять. Так, дивіться, шайба якась червона ось і чорна пружинчата. Так воно було. Хай так і буде. Стороночку. Так, дивимося, що у нас. Ага. Бачу. Бачу, бачу, вам уже не видно, ну. От чорне, там видно. Видно і вам тут усе паз чорний, бачите? Що це блискуче все, то ось чорне. З цього паза був простріл. Обмотка у нас згоріла. Потому він і не прозвонюється у нас. Видно, що чорне. Так, значить, статор у нас запресований виходить в цю кришку верхню з назвою. Треба нам отсюда його витягнути. Якось отак викруткою нам розшатати його і витягнути з цієї половинки железяки. Зараз спробуємо. Все, стягнув я кришку. Ось так вона, так воно виходить у нас. Стягнулося. Ось у нас така обмоточка тут. Ну тут горівшого нічого немає. Все красиво. Основний у нас факт. Це з цієї сторони ось тут чорне. Даже на стіночці цієї кришки видно чорний нагар. Десь тут воно прострелило. Зараз я спробую це, що чорне, акуратненько розрізати. Подивитися, що тут під пленочкою трапилось. Так, розколупав я це гніздо згорівше. Все чорне тут, обуглене.
Дивлюся, де тут, що тут, куди тут воно йшло. Видно, що десь щось прострелило. Буває тут в цих випадках, якщо пайка є, погана пайка, починає воно грітися і плавиться і прогорає. Зараз це все ми розколупаємо і щось подивимося, де тут, що тут, може якийсь провод відгорів, та спаять його. Так, тут сразу скажу, стоїть оці, тут, тут ось этот термо, термодатчик стоїть, термопредохранитель. Якщо перегрівається мотор, він розмикається і тоді він зупиняється, поки не охолоне. Оце два товстих дротика, ось от таких червоних. Це з цього датчика виходить тепловий датчик, предохранитель, так сказати, запобіжник. Так, ну ось якийсь провод, він тут ціленький кудись іде. Зараз тут ще подивимося, де щось може тут знайдемо. Да, перегоріла тут обмотка пускова. Видно, тут ось чорне, тут стрельнуло. Провод тоненький, такий як волосина. Тонюсенький, тонюсенький. Так, перематувати ми його не будемо, це дуже довго і такого проводу немає тоненького. Бистріше буде заказати його та поміняти. Тому що ждать ніхто не буде. Так, все, ми зараз заказуємо такий моторчик. І завтра, післязавтра, думаю, він прийде і будемо ставити. Придбали ми моторчик такий. Точ-точ такий я знайшов. Виписав по інтернету. Так, кінці тут у нас так само синій, чорний, помаранчевий. Так, а на цьому так само синій, чорний і помаранчевий. Так, все, моторчик новенький, крутиться. Так, схема тут є. Названня таке саме, як і в цьому.
Такий моторчик буде так ставиться. Він тут є місце ось. Так, ставиться проводами вниз, бо тут є ось кріплення. Зараз ми його прикрутимо. Отак. Так, тримаю і прикручую. Так, так, закріпив я його на один саморезик. От. Так, ставлю другий. Есть. Так. І сюди. Так, і нижній закручую. Є. Так, тримається, тримається. Так, тут кабель кріпиться. Тут кабель ось кріпиться. Загибаю. Потім він, потім іде отак вверх. Так, тут закріпив я його. Так, тут він теж, тут є ось загибна скобка така, що загибати. Так, загнув, тримає. Так, тут є такий паз виріз ось в металі. Зараз я сюди просовую. Сюди. Так, просунув я. І так воно було. Так, отак воно було. Так, тепер тут у нас є конденсатор. Чорний у нас йшов на выход, там есть отверстие на цей клемник. І виходив туди маса. Заземлення теж тут прикручувалось. Так, зараз ці два дротика я чорний і заземлення просуну сюди на выход і закріпив.
Так, чорний вставляю сюди, де він і був. Єсть, защелкнув. Ну, а цей треба прикрутити сюди на болтика. Так, тут я закріпив все. Так, далі переходимо на цю сторону. Тут ось цей конденсатор стоїть, ось очки він. Так, одіваємо на цю клему помаранчевий цей конденсатора. Так, заклацнув я тут. А синій до синього. Тут два кінця з конденсатора справа, слева. А тут я одеваю синий. Все, защелкнув. Получается, з одной стороны два синіх, а з цієї сторони помаранчевий. Все закріпили. Зараз треба так його вложити і стяжечку сюди поставимо, щоб все було тут воно уложено і закріплено. Так, можемо, в принципі, його включити. Попробуємо. Ми знаємо, як підключати вже його. У нас виходить це нуль. А другий кінець, чорний дротик, тільки що я його вдівав, це вентилятор. двісті двадцять вольт. Зараз я шнурок візьму і ми його будемо вмикати. Так, я хочу одіти вентилятора. Зразу є тут лиска така, виріз є, і вентилятора є така лисочка. Треба попасти нам. Так, а ну-ка. О, засунувся. Все, зараз я закрутю болтик гаєчкою і буду вмикати. Закріпив я на гаєчку, затягнув. Так, вмикаю. Ось тут у мене вилка ця. Переносочка. Ох, і дує.
Все чудово працює. Тепер ставимо решоточку верхню і закручуємо. Тут є дірочки на саморезики. Так, є, поставили. Красота. Красиво, як так і було. Ну от і закінчив я роботу по ремонту цього кондиціонера. Ви все бачили, були зі мною. Дякую вам, що продивилися до кінця. Все я закрив, кришку поставив. Збоку кришка закрита. Все вроді на місці. Все, дякую, дякую, велике дякую. Підписуйтесь на мій канал, буде далі дуже цікаво. Дивіться мої відео, мої історії. Думаю, вам там буде щось полезнительне. Дуже чого багатого вже в мене там заснято. Всім мира, здоров'я, до нових зустрічей на моєму каналі.